В минулому відео ми обіцяли вам показати вправи в домашніх умовах для профілактики виникнення грижі. Перша вправа. Лежачи на спині, ноги зігнуті в колінах, руки в замок за голову, тримаємо голову, не напружуючи м'язи шиї. І робимо ось такі скручування. Піднімаємо одночасно тулуб і піднімаємо наш таз, напружуючи м'язи сідниць та м'язи пресу. На видих. Така вправа дозволить розгрузити нашу поясницю, а також укріпити м'язи сідниць, які відіграють важливу роль в стабілізації нашого попереку. Робіть цю вправу три підходи по п'ятнадцять разів. Наступна вправа. Лежачи на животі, руки зігнені в ліктях спереді. І ми починаємо одночасно піднімати руки і ноги. Тим самим акцентуємо увагу, ми напружуємо м'язи сідниць. Весь акцент на м'язи сідниць і задня поверхність стегна. І робимо ось такі рухи. На видих. Робимо в невеликій амплітуді. Якщо ви відчуваєте біль, амплітуду ще більше зменшуємо. Або дозволяємо просто рукам і підіймаємо сам тулуб. Починаємо з такого полегшення, а потім уже, коли ви укріпите м'язи, ви відриваєте і руки, і ноги одночасно. Дану вправу виконуємо три підходи по п'ятнадцять разів. Будьте здорові!